Пирога немає, лікуватимуть батогом. В уряді розповіли, як боротимуться із зарплатами в конвертах. Серед пропозицій – збільшення в рази штрафів за тіньову бухгалтерію і запровадження нової системи, яка не дасть змоги платити всім мінімальну зарплатню. Роботодавці, які чекали зменшення податків, спіймали облизня. Як швидко запрацюють непопулярні в народі реформи, питала в їхніх авторів Ольга Кошеленко.
Два з половиною мільйони українців отримують мінімальну зарплатню. Станом на тепер це дев'ятсот шістдесят гривень на місяць. У Кабінеті міністрів віри не ймуть, що усім цим людям вдається прожити на заробітчаний мінімум. У Кабміні підозрюють, частина цих людей отримує зарплатню. Ось так.
Я вірю в те, що мільйон може отримувати мінімальну заробітну плату. В два з половиною не вірю.
У боротьбі з тіньовими зарплатами, як у відомій грі «Вірю, не вірю». сто двадцять тисяч керівників українських підприємств, згідно із бухгалтерією, отримують, як і їхні прибиральниці, мінімалку.
Не вірю.
Щоб усі не були рівними, уряд пропонує запровадити вісім рівнів кваліфікації працівників. Їхні зарплати відрізнятимуться у рази. Тігіпко прикинув, справедливо, якщо директорська зарплата буде у п'ятеро вищою за найменшу на підприємстві. Дрібні підприємства такого відновлення справедливості не витримають і почнуть скорочення, прогнозують у Конфедерації роботодавців.
По законопроекту, який пропонує Сергій Леонідович, директор підприємства не може заробляти менше, ніж п'ять тисяч гривень. А якщо таких коштів немає, де брати? З дому що приносити?
Опоненти уряду мають зустрічну пропозицію знизити податки. Нині на кожні сто гривень зарплатні роботодавець платить ще сорок митарям.
Только адекватная ставка, а соответственно она должна быть меньше как минимум в два раза, позволит сегодня людям платить заработную плату легально.
Говорити про зниження податків в уряді наразі не готові. Якщо пирога немає, стимулюватимуть батогом. На керівників, які платитимуть у конвертах або братимуть на роботу без оформлення, чекають нові підвищені штрафи. За кожного нелегала директор може поплатитися тридцятьма чотирма тисячами гривень. Щоб ретельніше розшукувати порушників, розширять повноваження інспекції з праці та податкової.
Я зразу розумію, скільки крику тут буде. Хочу, щоб не дуже кричали.
Поки урядовці міркують, як вплинути на підприємців, у Харкові почали діяти креативно. Недобросовісних роботодавців прикували до бікбордів ганьби. На всезагальний огляд вивішують назви підприємств, які, за даними митарів, приховують реальні зарплати. Економічний ефект наразі не доведений, але, стверджують у міськадміністрації, керівники підприємств вже обривають телефони з проханням не ганьбити. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.